Показую тобі його в останній раз. Дивися сюди. Ліжко 160 на 2. Ламелі мають дуже маленький крок, 2,5 см між ними. Тут стільки ламель, що можна цілий міст скласти. Піднімається отака штука, дивись, на металевому механізмі, розбірний металевий механізм, ламелі ти сам бачиш, туди можна поставити постіль, хочеш мати спокій. Колір ідеальний, така частинка має каретну стяжку, і це ліжко бук, і коштує воно 21 тисячу з безкоштовною доставкою додому. Якщо тобі треба реально це ліжко, я тебе прошу, набери мене, не пиши більше до мене, просто набери, і я тобі то ліжко продам. Все, дякую, па-па. Показую тобі його в останній раз. Дивися сюди. Ліжко 160 на 2. Ламелі мають дуже маленький крок, 2,5 см між ними. Тут стільки ламель, що можна цілий міст скласти. Піднімається отака штука, дивись, на металевому механізмі, розбірний металевий механізм, ламелі ти сам бачиш, туди можна поставити постіль, хочеш мати спокій. Колір ідеальний, така частинка має каретну стяжку, і це ліжко бук, і коштує воно 21 тисячу з безкоштовною доставкою додому. Якщо тобі треба реально це ліжко, я тебе прошу, набери мене, не пиши більше до мене, просто набери, і я тобі то ліжко продам. Все, дякую, па-па.